Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я буду знімати четверту часть про фільм "Виживання". Присаджуйтесь поудобніше, підписуйтесь, ставте лайки. Ми розпочинаємо. Так, яка же в мене способность? Так. Телекінез. Добре. Забув сказати, хто не знає, що це телекінез, це така способность, такою можна читати мислі людей. Вона такої думають, що з допомогою телекінезу можна управляти людьми. Ось, наприклад, представимо. Я сиджу на уроці рядом свого друга, і у нього телекінез. І він телекінезом може зробити так, щоб моя рука сама ось так піднялась. Ну, ви поняли. Продовжуємо. Так. Прогуляюсь, що ли. О, привіт. Не хочеш конфеток? Телекінез. Так, по телекінезу я вижу, що він хоче мене обманути, вбити ножом. Так що откажусь. Ні, не хочу. Оу. А ще я знаю, що в тебе нож. Я знаю, що ти хотів мене вбити. Да як ти це знаєш все? А нечого обманувати людей. Ось тепер живи. Не визивайте поліцію. Поліцію визивати не буду. Но я і так знаю, що ви мене хочете вбити. Ведь, во-перше, в мене телекінез, я мог прочитати вашу мысль. І друге, то що це і так дивно. Так що гуляй. Слава Богу, не попався. Ля-ля-ля-ля-ля. А, вовк! А, точно, мене телекінез. Так, вовк. Я ж можу тобою управляти. Ну-ка, що в нього мислях? Оу, зараз буду. У нього мислях то, що він ненавидить світло. О, повезло! Іди отсюди. А, а, а! Хе, неплохо, що телекінез мити. Хм.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, привіт. Привіт, це подарок для тебе. Секунду, телекінез. В подарунці не подарок, а бомба. Опасно. Ні, там бомба. Да як ти вс... Нічого не бубни. Я знаю, що там бомба. Не телекінез. Да це не твої подарунки, нечесно вбивати людей. Швиряй отсюда. Так. Ля-ля-ля. О, кнопка якась золота. Так, смотримо. Телекінез. Чоловік поставив цю кнопку, вона на самом деле із не настояща, і якщо коснутися неї, то вона взорветься. Ні, не буду я це таке трогати. Лучше поставлю знак, щоб другі не поставились на цю ловушку. Так, і табличку. Ну, все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, привет. Привет. У нас в новостях слышалось, що ти можеш мислі читати. Ну так, це правда. Можна, будь ласка, нам допомогти? Іди за мною. Добре. Ось. Мій внучок. Якийсь преступний хоче щось сказати, я його прошу, а він говорить: ні, от хтось розбив вазу мою. А потім говорить: ні, це не я. Ну пап, я в домі один. Це не я був. Допоможи, будь ласка, взнати, правда чи грешить. Ну, зараз тогда. Так. Ні. Я в мислях прочитав то, що він не розбивав вазу.
Ох ти скотина, йди сюди. Пап, не надо. А стойте, а що ви робите? Та нічого, можеш йти. Добре. Ух, денёк, ух, денёк. О, дробовик. Интересно. Зараз проверимо. Ловушка чи настоящий? Так, телекінез. Це просто це ззаді є дом. І ззаді него є і ззаді нього є владелець. І владелець цього дому оставив предупредити тебе, що в самом деле йде зомбі-апокаліпсис. О, не обманує нічого система. А, стоп! Це ловушка! Це ловушка. Ні. Ну що, ось такий був і фільм. Десь вам понравився, ставте лайк, підписуйтесь і ждіть нову часть. Вона завтра. І смотрите також другі ролики по каналу. Усіх чекаю. Па-па.